Привіт! Збираюся почати вишивати цей набір, тому, як і обіцяла, роблю детальний його огляд. Як бачите, розмір канви тут на 18-му каунті 40 на 40. Вишивка буде меншою. Зараз ми з вами відкриємо оцю упаковку. Так. Ну, жаль, що це звичайний зіп-пакет. Проста упаковка. У наборах Joy Sunday упаковка зіп-пакет, навіть ця на кнопочці упаковка була б набагато краще, вона була багаторазова. І це таке викинути та і все. Перший раз відкриваю такий набір. Це вам, ну, звісно ж, не Joy Sunday. Так, маємо тут ще дві голочки в наборі. Ну, як зазвичай, як і у всіх наборах ідуть дві голочки. Канва таке собі. А тут ниточки, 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 які вони гарні. У мене просто синій шок. Красиво, красиво. Дуже гарно. Подивіться на ці сині кольори. Я не можу. Краса, правда? От перебираю тут органайзери, щоб зрозуміти, скільки кольорів. А тут всього, як бачите, лише 36 кольорів. Не так і багато, але й не мало. Так, середня кількість. А зараз розглянемо детально ниточки. Це дійсно синій шок для мене. Такі яскраві кольори. Особливо мені подобається, зараз покажу, які. Мені всі подобаються. Але оцей 35-й мені подобається найбільше. Він на камеру, камера його не передає красу, але в реальності він набагато красивіший. І на камеру теж, але дуже красивий. І оці 29-й, 28-й теж мені дуже подобаються. Такі яскраві кольори, ніжні, яскраві, сині, я не можу. Вишивати цей набір буде лише в радість. Ниточки в сторону, розглянемо канву зараз поближче. Ну, що сказати про неї? Це, звичайно, 18-та канва біла. Жорстка, тверда, добре накрохмалена. Краї тут не оверложені. Ловіть лайфхак. Намазуємо краї клеєм ПВА і не треба оверложувати. Користуюсь таким давно і вам раджу. На канві нічого цікавого, тому зараз перейдемо до схеми, до самої схеми цього набору.
Зараз відкриваємо схему, подивимося, що тут такого цікавого буде. Так, цікаво. А що це тут у нас таке? О, море синього. Це вже цікаво, цікаво. На другому листі тут бачу ще краще. Беку не так і багато, як я думала. А тут листочки всі в беку. От. Далі. Далі, далі зараз будемо ще дивитися, що є. Ну, а тут ще більше беку, тому його буде трошки більше, ніж я думала. Але справлюся, як зазвичайно. Отак, ще тут трошки залишилося на листочках беку, але це все не біда. Справлюся, дійсно. Так. Оглянувши всі складові набору, з чистою совістю можу сказати, замовляйте. І я з чистою совістю теж можу приступати до вишивки цього прекрасного синього піону. Всі мої просування вишивці цього набору ви побачите в нових відео, а я буду з вами прощатися на сьогодні і приступати до зйомки того відео, яке в мене в планах уже кілька місяців. Мої вишивальні запаси наборів для вишивки. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в нових відео!